Мені смішно, мамо, з тебе, яка сповідь двадцять літ? Я сама буду за себе. Подивися, я як цвіт. Глянь, Тойота золотиста жде мене біля вікна і коштує тисяч триста. Яка віра у Христа? І вечеря в ресторані, а у Турції в четвер, мамо, буду в інстаграмі. Королева я тепер. І дочка побігла з хати, полетіла, наче птах, і заплакала знов мати. Де подівся в неї страх? А в Тойоті сміх лунає, лється музика і спів, швидкість двісті наростає, поворот без тормозів. І в Тойоті тихо стало, хтось від болю закричить, хриплий голос, все пропало, а вона чомусь мовчить. Та від болю аж здригнулась. Мамо, рідна, поможи! Ніби в серці щось проснулось, те, що спало всі роки. Мчить швидка, як вітер в полі, рятувати буде всіх. Хто є винен цьому горі? Тормоза? Ні. Певно, гріх. Вже не смішно, мамо, з тебе, хочу сповідь в двадцять літ. Не забув Господь про мене, зупинив гріха політ. Всі живі, здорові друзі, лиш Тойота вся у хлам. Пройшов час, разом у крузі, йдуть в неділю всі у храм. Не чекайте повороту, молоді в своїм житті, і не ставте ви Тойоту вище Бога і душі. Майте радість, заробляйте, зустрічайтесь, всьому час. Лиш одне не забувайте, Бог завжди чекає нас.